Ідеальна жінка. Роман про життя, кохання та жіночу долю презентувала сумська письменниця Марина Реух. Творчий вечір з нагоди презентації книжки відбувся в Сумській муніципальній галереї. Які питання порушують у книжці та з кого писався прототип головної героїні – далі в сюжеті.
Роман письменниця Марина Реух писала протягом року, відсилала на конкурс «Коронація слова», потім вирішила надрукувати. Твір каже про подорож українки до Канади за неочікуваним спадком, а також про життя, людство та ідеальну жінку. Образ головної героїні частково взяла з власної знайомої, каже письменниця.
В одну із своїх подорожей я познайомилася із дуже цікавою жінкою, із київлянкою. Вона юрист, і ця ж героїня в мене юристка. Ну, якби прототип є, але доля трішки інша, долю я для неї придумала. Є ще такі філософські питання, знову ж таки, як людське щастя, як кохання, як ставлення один до одного, скажімо, ну, оці родинні традиції.
Книга мала називатись «Річне меню ділової жінки». На обкладинці ж видання зображена картина сумського художника Ігоря Швачунова «Стражі». Через це, каже жінка, з'явилась ідея змінити назву.
Зображена там половецька жінка, оця кам'яна баба, які ж і були, ці кам'яні баби були стражами. І мені прийшло на думку, що що може бути ідеальнішим, ніж ось зображення на обкладинці цієї жінки кам'яної, яка є стражем, яка є оберегом. І тому ось виплило ця назва виплила «Ідеальна жінка».
Книжку видали накладом у 500 примірників. Прочитати її можна у бібліотеках міста.
І чоловіки, і жінки цікавляться іменно ізюминкою, яка є або в чоловіку, або в жінці. Але тут же не йде про реальність, яка є у нашому житті. Ні, це художній твір. І от авторка Марина Реух бачить свої варіанти оцих жінок і кращих чоловіків. Але вона наголошує іменно на жінці. І вона наголошує, що жінка тоді буде ідеальною, коли буде і чоловік ідеальний. Але який чоловік ідеальний? Чоловік повинен бути розумний, турботливий, благодійний, щедрий.
«Ідеальна жінка» – сьомий роман письменниці. Починаючи з 2014-го, Марина Реух презентує книжки щорічно. Літераторка розповідає, видала твори у стилі фентезі, любовного, соціального роману. Зараз працює над детективом.